Так, дов'язала я бумеранг до середини п'яточки. Так, дивіться, ось тут має бути. Так. Тут залишається 6 петельок, я помилково сказала, 5-6 петельок. Так, тут 12 має бути. Так, тепер ми починаємо в'язати. Зараз ми будемо в'язати трохи в кругову. Я вам покажу, пров'язуємо перші 6 лицьовою, так, нічого не змінивши. Так, тепер ми доходимо до петельки, яка йде. Отак, ми її розпускаємо. І у нас утворюються дві петлі. Так. У нас утворилося дві петлі. Тепер, що я роблю? Я роблю оцю першу, їх типу скрещую. Ось так у мене виходить, так. І я їх пров'язую скрещеними. Ця з-під низу йде, а ближче до мене йде петелька зверху. І вони мають бути всі в одну сторону повернуті, дивіться. Так, нижня йде в ту сторону, верхня йде до мене. Ось так. Так, я пров'язую і пров'язую. Ось так, бачите, вони дивляться в ту сторону. Ще раз показую. Я знімаю, їх залишається так. Так, цю я забираю сюди, ту забираю позаду і пров'язую. Так. І так, ось уже тут краще видно, так? Це так до кінця. Далі ми пров'язуємо лицьовою з двох спиць, тут і тут лицьова, і доходимо до з цієї сторони п'яточки, я тут зустрінемося.